Ми досліджуємо ключові тези московицької пропаганди і розкриваємо вам їхню недолугість. Іноді вони обурюють, іноді веселять. В телеграм-каналах пропаганди контрнаступ в черговий раз провалився. Цього разу через неякісну техніку, яку постачають нам наші союзники.
Західна техніка зазнає великого зносу та пошкодження в ході інтенсивних бойових дій, а через її невміле використання трапляється багато аварій та поломок.
Це ж скільки московитів відстрілює наша техніка, що так зношується. Ну а якщо серйозно, то будь-яка техніка, а особливо військова, потребує постійного обслуговування. І чим вона точніша та якісніша, тим частіше треба його робити.
Згідно з інформацією, отриманою зі звіту німецької розвідки, із 14 поставлених Україні САУ Панзергаубіц 2000, 5 мають бути відправлені на ремонт до Німеччини.
Щось цікаве розповіла німецька розвідка московитам, бо навіть з відкритими джерелами не сходиться. Цих гаубиць передано Україні не 14, а як мінімум 22. Німеччина передала Збройним силам України 4 додаткові самохідні арт-установки САУ «Панзергаубіц 2000». Це збільшує кількість САУ «Панзергаубіц 2000», що передавались спільно з Нідерландами, до 22. А як важко працює ця техніка, ми можемо побачити по результатам на табло. Бо Україна, маючи менше артилерії, знищує в рази більше артилерії ворога. Це підтверджується і даними Генерального штабу, і консервативними оцінками Орікс, які, нагадаю, фіксують знищену техніку тільки за матеріалами фото та відео. Московити втратили мінімум в 2 рази більше артилерії. З таким рахунком можна і гарно полагодити зброю, яка дає такий чудовий результат. І, звісно ж, все це пропаганда підводить до тез про величезні втрати ЗСУ.
Отже, мова швидше за все йде про вищі втрати.
Якщо техніка поїхала на ремонт, значить була підбита. Якщо на ремонт поїхало мало техніки, то значить її ще більше підбили. Ви теж не знаходите логіки в цій маячні. Військова техніка – це не «Жигулі», які московити збирають з гівна та палок. Військова техніка потужна, складна, має малі міжсервісні інтервали та необхідність вивірки складних приладів. Совкову техніку для серйозного міжсервісного обслуговування так само відправляють на завод. До того ж, навряд чи німецька розвідка б розповідала московитам про кількість зброї, яку вони ремонтують. Бо навіть кількість панзергаубіц, які були передані Україні, вони не змогли правильно порахувати. Тут все просто. Сидить бородате страховисько, яке начепило на себе титул воєнкора і по методичці фантазує про втрати Збройних сил України. Ліниве створіння навіть у Вікіпедію не заглядає, щоб перевірити свою брехню. Але далі ще цікавіше. Для обслуговування натівської техніки, за думками телеграм-каналу Пропагандистів «Сплетниця» вже використовують латиноамериканців.
За інсайдерською інформацією, Офіс президента розпочав наймати латиноамериканців, які мають бойовий досвід використання техніки НАТО.
Ця маячня пропагандистів розбивається об елементарну логіку, тому що в Вікіпедії немає інформації про Бредлі, Панцергаубіц чи Цезарь та й будь-якої іншої сучасної техніки, яка була передана українським збройним силам, яка так само є на озброєнні латиноамериканських країн. Стандартний комплекс московитів вбачати в усіх гастарбайтерів, вважати, що всі хочуть кудись поїхати, щоб заробити, покинути свою рідну країну. А що ще можна очікувати від телеграм-каналу з назвою «Сплетниця»? І ми б не звернули увагу на цей допис, якби не кількість переглядів, яких аж 150 тисяч. І хто ці всі люди?
Русские вперед! Русские вперед!
Продовжуючи тему техніки для українського наступу, згадаємо допис пропагандиста Коляснікова. Він пов'язує надання Україні атакамсів з ефективністю оборони, яку вибудував московит Суровікін.
Рішення про передачу Україні оперативно-тактичних ракет «Атакамс» ухвалено. Зараз потрібно лише схвалення Байдена для початку постачання. The Wall Street Journal. Лінія Суровікіна, як і його оборонна стратегія, спрацювали на 100%.
Не смішіть наші хаймарси, атакамсам без різниці, під чим командуванням буде знищена московицька армія. А взагалі це цікава тема. Суровікіна десь тягають за його підтримку заколоту Пригожина, а деякі воєнкори його захищають і навіть приплітають сюди можливу передачу атакамсів Україні.
Новин про генерала армії Суровікіна немає досі. Взагалі, на публічній частині відомих нарад його також немає. А роботи за його профілем багато. Роботи, яку зараз хтось робить за нього, якщо взагалі робить.
З Суровікіним чи без, але лінію оборони прорвуть. Хоча вони гарно закопались, але й українська армія в лобову не йде, а нищить логістику, артилерію та техніку ворога. ЗСУ вже мають тактику роботи з копанками Суровікіна. А ще з цього допису характерна реакція московитів на анонс нової зброї. Вони сприймають це вже приречено та без емоцій.
Після саміту НАТО розпочнеться новий виток конфлікту з новими поставками техніки, літаків та далекобійних високоточних ракет.
Від цих новин десь плаче бойовий генерал Армагеддон, а головному пуйлу ледве встигають міняти чемодани. Московити дуже хочуть, щоб українці думали, що не Московія обстрілює українські міста ракетами, а що це роблять самі українці. Для цього вони багато і важко працюють. І ми вирішили розповісти вам про фейки на каналі Антифейк. Зустрічайте, а головне не заплутайтесь.
Пошкодження будинку викликані вибуховою хвилею та осколками від української ракети ППО, що впала на подвір'ї.
На чому ж ґрунтується логіка вбивць, які звинувачують у своїх вбивствах інших?
Про те, що перед будинком впав неросійський безпілотник, вказує значних розмірів вирва, яка утворилася на землі.
А хто сказав, що там був безпілотник? Телеграм-канал «Типічна Одеса». А скільки цих каналів «Типічна Одеса»? Та, як бачите, штучок 5. Коли з-за поребріка хочуть влізти в інформаційний простір, вони беруть популярні назви існуючих каналів і починають їх дублювати. Ще одна цікава деталь на скріні, який надає канал фейків з назвою «Боротьба з фейками». Вони використовують в каналі «Типічна Одеса» слово «шахід». В Україні так дуже рідко називають іранські безпілотники. Частіше всього ми використовуємо назву «шахед». Але все прояснилось, коли ми трошки знайшли інформації про адміна цього каналу Олександра Сініцина. Далі досліджувати цю тему вже не треба, бо за нас це зробила СБУ. СБУ знайшли докази, що адмін каналу «Типічна Одеса» Олександр Сініцин підписав угоду про негласне співробітництво з ФСБ.
Я підписав документи про нерозголошення деякого співробітництва з кимось.
Я подписал документы о неразглашении неких сотрудничеств с кем-то, не буду говорить с кем, я думаю, ты понимаешь.
Не буду говорити з ким, я думаю, ти розумієш.
Сініцин втемну використовує підписників свого каналу в інтересах ФСБ, просить прислати йому фото прильотів, інфу про ЗСУ тощо. Типовий одесит з Рязані, якого цитує телеграм-канал, який, створюючи фейки, пише про боротьбу з фейками, і все це для продовження війни проти України, яку вони називають спецоперація, яку почав диктатор, який називає себе президентом. Московити недарма так багато пишуть про контрнаступ, про роботу ППО. Їхня головна мета – дискредитація Збройних сил України. Ми можемо розглянути і спростувати тисячі фейків. Але головне, щоб українці розуміли, боротьба йде за їхні думки. Ворог, незважаючи на всю свою підступність, програє боротьбу. Московити дуже сподіваються, що українці та світ втомляться, здадуться, що бажання поганого миру дасть їм перепочити. Для цього працюють всі їхні ресурси пропаганди. Але ми віримо ЗСУ, ми знаємо, що може бути тільки перемога. Слава Україні!